Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі Знижки юа. Сьогодні в нас огляд з магазину Аврора. Нові акції з шістнадцятого по двадцять друге червня. Приємного всім перегляду, підписуйтесь на канал. Рушник паперовий, один рулон двохшаровий, ціна сорок чотири гривні. двадцять три гривні рушники паперові, кохавинка, сто п'ятдесят листів у пачці. Непогана якість, двадцять три гривні. Серветки вологі Aqua Baby сто двадцять штук, двадцять дев'ять гривень. По сімнадцять гривень серветки вологі для інтимної гігієни, двадцять штук в упаковці, сімнадцять. Папір туалетний п'ятдесят штук у пачці, тридцять чотири гривні. Серветки вологі дитячі Сафі Мікс сто десять штук, двадцять сім гривень. Набір рушників паперових Сафі шістдесят п'ять відривів, двохшарові сорок чотири гривні. Набір рушників двохшарових дві штуки сорок дві гривні. Ось такі серветки сто штук в упаковці за дев'ятнадцять гривень. тридцять три на тридцять три сантиметра вісімдесят штук у пачці двадцять чотири гривні. Папір туалетний Деста вісім гривень за одну штуку. І ось такий варіант шість рулонів, двохшарові, п'ятдесят дев'ять гривень. Гель для душу парфумований двісті п'ятдесят мілілітрів. Аромати в асортименті сорок дев'ять гривень. Крем-мило дитяче, антибактеріальне або з ромашкою чотириста сорок п'ять мілілітрів сорок дві гривні. Крем-мило рідке, антибактеріальне Дойпак оливка диня дев'ятнадцять, чотириста п'ятдесят мілілітрів. Гель для душу триста мілілітрів в асортименті диня фруктовий коктейль шістнадцять гривень. Гель-пілінг за п'ятдесят п'ять гривень чотириста мілілітрів. Емульсія для інтимної гігієни чотириста мілілітрів за шістдесят чотири гривні. Мило рідке дігтярне триста грамів з дозатором тридцять шість гривень. Крем-мило рідке шик п'ятсот мілілітрів сорок дев'ять гривень. І ось таке крем-мило Вайб київського літа дев'ятнадцять гривень чотириста п'ятдесят грамів. Набір мила туалетного сімдесят грамів, одна штучка. Тут їх п'ять штук, сорок чотири гривні.
І мило туалет дитяче Б'янка сто сорок грамів дев'ятнадцять гривень. Засіб для волосся рідкі кристали. Що це таке? Для глибокого живлення кінчиків волосся. Арганова олія кератини сто мілілітрів сто дев'ятнадцять гривень. Гель для укладання волосся з різною фіксацією від першої до четвертої вісімдесят чотири гривні. Ось такий шампунь або кондиціонер для волосся. Відновлення структури з різними вітамінами по сімдесят чотири гривні чотириста мілілітрів. Акція до двадцять п'ятого червня на фарбу для волосся Малва по двадцять сім гривень. Спрей для волосся Доктор Санте з кератинами для легкого розчісування сімдесят чотири гривні. Шампунь для волосся чотириста мілілітрів, теж з кератинами з цієї ж серії по дев'яносто дві гривні. Маска для волосся Біон дев'ятсот сорок шість мілілітрів в асортименті по дев'яносто дві гривні. Кондиціонер для волосся дев'яносто дві гривні з аргановою олією. Дезодорант жіночий Фа аерозоль сімдесят дев'ять гривень. І антиперспірант теж сімдесят дев'ять. Рукавички господарські гумові універсальні від Файну, великі сорок дев'ять гривень. Розмір М, ціни без акції. Засіб для миття посуду лимон Дойпак чотириста мілілітрів тринадцять гривень. Є ще варіант з алоє вера. Засіб для миття посуду сім в одному, Супервош, ромашка п'ятсот мілілітрів тридцять п'ять гривень. Засіб для чищення кухні антижир з розпилювачем п'ятсот мілілітрів сорок сім гривень. Засіб для чищення універсальний Велі п'ятсот грамів двадцять дві гривні. Засіб для посуду Гранат п'ятсот мілілітрів двадцять сім гривень. І ось такий варіант за тридцять п'ять гривень. Відбілювач кисневий білі вітрила для тканин п'ятсот грамів п'ятдесят п'ять гривень. Гель для чищення ванної кімнати або унітазу один літр п'ятдесят дев'ять гривень.
Набір блоків для унітазу Wellnex дві штуки, лимон п'ятдесят дев'ять гривень. За сорок дев'ять гривень засіб парфумований для приміщення з ваніллю, тут чотириста мілілітрів. Пінка для вмивання для жирної та комбінованої шкіри Елен. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень за сто п'ятдесят мілілітрів. Або пінка для вмивання освіжаюча, екстракти граната, ромашки та листя зеленого чаю теж п'ятдесят дев'ять гривень. Уптан, пудра для очищення шкіри, зупиняє висипання, дев'яносто грамів дев'яносто дві гривні. Фітокрем для стоп сімдесят п'ять мілілітрів, пом'якшує загрубілу шкіру, запобігає утворенню мозолів та тріщин. Ціна сорок дві гривні за сімдесят п'ять мілілітрів. Крем проти загару ес пе еф сімдесят від Biocon сімдесят п'ять мілілітрів сто сорок дев'ять гривень. Або є пінка. Де ж ця пінка? Немає пінки. Ось така паста зубна, профілактична, оптимальне очищення п'ятдесят мілілітрів за дев'ятнадцять гривень. Бритва для гоління жіноча, одна штука тридцять дев'ять гривень. Очищувач інтер'єру пінка триста мілілітрів п'ятдесят дев'ять гривень. Засіб Поліроль Сама для, для догляду за меблями сорок сім гривень за п'ятсот мілілітрів. Засіб для чищення ванної кімнати Сантрі один літр сорок сім гривень. Мило рідке господарське біле п'ятнадцять гривень за п'ятсот мілілітрів. Мило господарське один літр двадцять дев'ять гривень. Ось такий гель для прання кольорових речей. Тут два літра. Непогана ціна сімдесят дев'ять гривень. Стакан скляний з подвійними стінками та такими блискітками гарними вісімдесят вісім гривень. Корзинка для дрібниць пластикова. Дуже гарна якість. двадцять дев'ять гривень на півтора літра. Ось так вона виглядає. По дев'яносто дев'ять гривень кошик для зберігання прямокутний з кришкою. Зелений, такий високий.
Тарілка скляна десертна на двадцять, двадцять сантиметрів в діаметрі, Флоріна на шістдесят чотири гривні, зараз зі знижкою. Набір прищіпок для білизни тридцять штук в упаковці сорок чотири гривні. Вішалка для сушки з прищіпками по сорок дев'ять гривень. Дозатор для рідкого мила тридцять дев'ять гривень пластиковий. Такий варіант, інший пластик поякісніше, за п'ятдесят п'ять гривень. Дозатор для рідкого мила фарфор, дитячі котики сто сорок дев'ять. Ось такий варіант за вісімдесят чотири. Мильниця пластикова двадцять сім гривень, кольори різні. Шкрибок кухонний металевий з ручкою п'ятнадцять гривень. Палички бамбукові з загостренням двадцять п'ять сантиметрів, ціна шістнадцять гривень. Салатник круглий пластиковий на два і п'ять літрів, ціна тридцять дев'ять гривень. Ємність для сипучих скляна Люмінарк, об'єм п'ятсот мілілітрів, ціна сімдесят сім гривень. Приправа для сала тридцять грамів вісім гривень. Часник копчений сушений тринадцять гривень п'ятнадцять грамів. Арахіс в шоколадній глазурі клоуни вісімнадцять гривень за пачку вагою шістдесят грамів. До речі, дуже смачні. Прям смак дитинства, ще й такий чорний з кокосом. Шоколад молочний з полуничною начинкою сто грамів сорок чотири гривні. З солоною карамелью вісімдесят п'ять грамів за сорок чотири гривні. Десерт молочний чарівний вечір вісімдесят п'ять грамів сімнадцять гривень. Ось такий десерт з арахісом сімнадцять гривень вісімдесят грамів. Напій кавовий три в одному сорок шість гривень. Тут вісім стіків в упаковці. Набір мішечків кондитерських в упаковці п'ятдесят штук. Розмір М. Ціна дев'ятнадцять гривень. Підставка під чашку у формі кота. Давайте подивимось, які тут ще є варіанти. Дуже гарні котики. За двадцять дев'ять гривень.
Набір стопок у чохлі чотири штуки вісімдесят вісім гривень. Тертка міні для часнику дванадцять гривень Алмо. Ємність кругла з кришкою сімсот мілілітрів. Мій обід дев'ятнадцять гривень. Пальник для газового балона сімдесят п'ять гривень. Футляр для зубної щітки та пасти. Пластиковий, непогана якість, досить міцний, сорок дев'ять гривень. Насіння в акції всі по дві гривні. Великий асортимент, вже багато що розібрали. Ця акція буде діяти до двадцять другого червня.